Привіт всім! Сьогодні вибралась в Словацький рай, це народний парк, любуватися золотою осінню і чимчикую від залізничної станції до початку маршруту. Високі татри і три повітряних кульки. Дивіться, хто там тікає по полю. Клас! А в лісі чується така прохолода від землі. Ще сонечко нині тут не світило. Минаю Letanovský mlyn, а тут на траві ще приморозок. Колихається він так нормальненько, цей місточок. Взагалі тут в народному парку багато дуже маршрутів, і пішохідних, і велостежки є, і місця для скелелазіння. Цілий час рухаєшся тут то вверх, то вниз, по камінцях, сходинках металевих. Збоку шумить річечка. Якщо ви носите кольця, то в Словацький рай їх точно не варто брати. Ви просто всі пообдираєте об ці ланцюги і металеві троси, які натягнуті вздовж маршрутів.
Вже третій місток через річку Горнад. Знову підвісний. Тепер ми відходимо від річки Горнад і будемо рухатися в ущелину. Якщо українською це монастирський каньйон перекладається, а словацькою Kláštorská roklina. Маршрут йде повністю по воді, ну принаймні спочатку. Так що взуття треба, щоб не їздило по камінцях і мокрих колодах. І перший водоспад в ущелині чи в каньйоні. Полізли до гори. Десь плюс-мінус сто метрів, думаю, менше. І зразу наступний водоспад. Води не дуже багато, але виглядає прикольно. В порівнянні з іншими ущелинами, в яких я була тут в Народному парку, то ця досить коротка, але майже постійно драбинка за драбиною до, до гори і до гори. Бо в більшості ти йдеш рівно, потім великих два-три може бути водоспад, а потім знову рівно. От йдеш чути, як цюркотить вода, чути пташок, а є якесь таке місце, де повна-повна тиша. Ні води, ні пташок, не чути нічого. Отам, власне, і знаходяться руїни старого монастиря. Зараз там проходить реконструкція. Щось там стукають, грюкають.
Отак ці руїни виглядають зблизька. Там би мав відкриватись краєвид на Татри, які були видно зранку, але зараз там хмарки. Знайшла в кінці жовтня. Хата тут відкрита не в літній сезон, лише в п'ятницю, суботу і неділю з десятої до четвертої. Напевно, там можна щось поїсти і випити. А ми рухаємося далі. Не знаю, чи видно, там між деревами вершечок скелі, і там люди фотографуються. От, ми туди чимчикуємо. Тобто оцю всю відстань, підйом ми ще будемо якось набирати. Ми знову вернулися до Горнаду. Ще раз через річечку Топ-Топ. Весь час скидали висоту, а тепер на Tomášovský výhľad до гори. А вверх сунути жарко, прийшлося роздіватися.
От на цю скелю е, лізуть знизу, скелелазінням займаються. Сюди насправді дуже легко попасти з села, десь може хвилин сорок пішечки. І немає складного підйому, якщо зараз будемо в той бік спускатися. І тут завжди багато людей і велосипедами, і з дітьми, і з собаками, і старші, і молодші. Всі фотографуються. Е, Є ще тут одне гарне місце, яке прикольно виглядає. Звідти дуже класні фотки, але там сидять люди. Я не хотіла їх турбувати, то вставлю фотку з минулого року. Вони на Томашовському вигляді. Татри вже були в хмаринці, і тут вони в хмаринці. Добре, що ми зранку їх побачили всій красі. Вже вийшла з народного парку, лишилося встигнути спуститися в село на поїзд. Така вийшла нинішня прогулянка. Всім цікавих подорожей, всім па-па!